Привіт, друзі! Сьогодні другий випуск шведського щоденника. Буде трішки менше мене, зате буде більше гарних пейзажів. Отже, я тут задумав розповідати вам, як проходить моя літературна резиденція у Швеції. І от минув перший тиждень. Перш за все найцікавіше, де я живу. Мене поселили, що називається, на хуторі, тобто на фермі. Я не жартую. До найближчого містечка Хускварна три з половиною кілометри, а до трошки більшого, де, власне, знаходиться ЛітератюрХаус, який мене запросив, десь приблизно одинадцять з половиною. А у нас тут на фермі ось така краса. Подивіться одну хвилину. Зараз я покажу вам мою квартиру. Бачите, є камін, але мене попередили, що перш ніж його розпалювати, мені треба оформити страховку. Ну що ж, зараз тепло, тому я не поспішаю, і страховки від каміна у мене раніше не було. Тепер буде. А ось це моє робоче місце. Монітор, стіл і крісло я випросив у господарів цієї квартири. Вони здивувалися спочатку. Кажуть, нам сказали, що ти будеш їздити писати в Йончепінг, в ЛітератюрХаус. А тут я здивувався, туди на автобусі з пересадкою годину, ну й годину назад. Навіщо мені туди їхати, щоб отримати доступ до столу? Вони зі мною погодилися і обладнали мені це робоче місце. Золоті люди. Крім мене, в цій резиденції бере участь Жозефіна. Вона місцева, живе на цьому ж хуторі, десь за пару будинків. У нас була організаційна зустріч, ми познайомилися, і організатори висловили бажання, щоб ми з Жозефіною, що називається, збагачували одне одного своїм досвідом літературним. Щоправда, у Жозефіни вже дві видані книжки, і вона працює над третьою, тому чим конкретно я можу її збагатити, поки що не збагну. Але ще три місяці попереду, поживемо, побачимо. На наступному тижні в Йончепінгу має бути кілька подій. Перше, мені пообіцяли електробайк, бо автобус ходить пару разів на годину, і до зупинки від цієї ферми мені десь приблизно півтора кілометри.
А друге, так це те, що у вівторок мають бути читання. І я маю прочитати уривок зі свого роману. Англійською, напевно, буду тренуватися, бо досвіду такого в мене небагато. Ось такий мій перший тиждень. Залишаю вас ось цією церквою, її видно з вікон моєї хати. А побудована вона була, не повірите, в тисяча шістсот дев'яносто четвертому році. Це коли у нас правив гетьман Мазепа, а за три роки королем Швеції стане той самий відомий у нас також Карл дванадцятий. Ну, про ці події я маю намір поговорити з вами в одному з наступних випусків, бо там багато цікавого про нашу спільну історію. Залишаю вас цією церквою і до наступного щоденника.